Так, як роздрукувати цінники на етикетках? Можна зайти через складський облік поступлення, якщо у вас є вже встановлена ціна, тобто на той товар, ви можете відкрити поступлення, нажати печать, цінники на товари. От воно зразу у мене тут зайшли, не, не у вас все налаштовано. От, е, то у вас буде тут все заповнено. Я перевіряв. У мене я за під собою зайшов, не заповнено. Тобто є. Тобто зайшли сюди, обробка зразу підтягнула ціни, кількість, і тут є малі п'ятдесят два на тридцять. Ну я вже не буду нажимати, щоб вже не, не портити вам бумажку. І є.
Мгм.
Так само, якщо ви, наприклад, тільки ввели новий прихід, після приходу ви зробили установку цен, так? Тобто є у вас установка цен, але воно має бути проведено, тобто вверху на, на, бути, е, писати проведено, або на, нажати кнопочку «Провести». І тут так само є печать, цінники на товари. От, все воно під... Ого, щось бахнуло.
Щось дуже бахнуло. Я думаю, чи то од нас тільки чути?
Да. Аж, аж до нас дійшло. Тобто, і так само тут малі. В принципі, в принципі, і все. От. Добре, зупиняю запис.
Мгм.